У гарнізонному будинку офіцерів прощались із захисником, бердичівлянином Євгеном Моженетом, сапером інженерно-саперного взводу механізованого батальйону однієї з військових частин. тринадцятого січня Євген тримав свій останній бій на Сватівському напрямку, що на Луганщині.
Він віддав саме дороге, що в нього є. Мама віддала саме дороге, що в неї є. Це життя своєї дитини. І ми не повинні забувати.
Воїне Євгене, ти був достойний великих і мужніх лицарів української нації. Ти міг обрати, напевне, собі інший шлях. Ти, напевне, міг обрати іншу альтернативу. Але ти обрав те, що належить великим, мужнім і сильним українського народу. Ти не знехтував можливістю захистити рідний край. Ти не знехтував можливість захистити рідну землю, Україну, але ти взяв до рук зброю, щоби стати на її захист. Дякуємо тобі, воїне. Молимо і просимо Бога, щоби Він кріпив наших воїнів, які в цю годину стоять подібно же, як і ти, стоять на сторожі. Молимося, щоби через віки ваша пам'ять, лицарі, не згасла. Амінь.
Він поклав життя за Україну, за гідне майбутнє української нації. Минуть роки й сторіччя, а подвиг героїв житиме вічно.
Тих сто років буде. І не сумнівайтеся, вони пролетять дуже швидко. Тоді нове покоління, яке, я вірю, виросте чистим. Бо сьогодні годі нам сподіватися, що в такому світоглядному калориті, політичному, релігійному, культурному, духовному, можна збудувати щось міцне. Недарма ми щоразу просимо: Боже, нам єдність подай, Боже, з'єднай, так ми є всі своїми дарами, талантами, але, Боже, з'єднай нас задля однієї цілі – здобути, здобути вільну, незалежну Україну.
Вічна пам'ять герою, співчуття рідним і близьким.